Байки.
Байки!
Байки.
Байки! Байки!
Байки.
Байки, байки, байки. Це супер клас. Сірки, сірки, сірки. Усі до нас!
Байки на всі смаки.
Де перевершено. Байки, байки, дитяче кіно. Байки, байки, дитяче кіно. Байки!
Сьогодні уроки в Зумі, подивишся тут. І наглядай за братом. Я попрацюю, а ви сидіть тихенько. Гаразд?
Так, мамо, нас ніхто не помітить. Працюй і не хвилюйся.
А я поки що в телефон пограю.
Вдома приготую смачну вечерю.
Знову твої уроки слухати.
Ще чого? Я дивитимусь свого улюбленого блогера.
А, це.
Отже, черговий випуск «Поради Валери». Сьогодні поговоримо про те, як правильно поводитися з дівчатками.
А може, навушники одягнеш?
Не заважай.
Порада перша. Завжди поводитися ввічливо, усміхайтесь, цікавтесь їхніми інтересами, а не своїми.
Навіщо ти дивишся його? Це ж поради для хлопчиків.
Він такий милий.
Порада друга. Захоплюйтесь нею, завжди кажіть, що вона гарна, і не звертайте уваги на її примхи.
Який крутий ресторан! І зал такий великий. Дивися, на балконі такі прикольні крісла-гойдалки.
Я ж тобі казала, я вже тут була, мене мама сюди приводила. Скажи, круто.
І готують, напевно, смачно.
Ще як, тут такі сирники. Що, сподобалося? Хочеш познайомитися? Так підійди.
Ну, може, і так, не знаю.
Тим паче, порад наслухався. Вперед!
А може, не треба.
Давай, досить у телефоні сидіти.
Гаразд.
Ти що, і тут збираєшся вести блог? Може, зробиш перерву? Ти ж зі мною прийшов.
Я так хочу, проведу тут, а ти що, проти?
Я б хотіла поспілкуватися з тобою, чаю попити без камери.
Замовчай і пий собі, у мене справи.
Мене звуть Захар. Ви такі гарні, як вас звати?
Мене Інна.
А я Маша. Дуже приємно, чудово виглядаєте. Я як вас побачив, не міг не підійти.
Як приємно, дивно, хлопчика себе так зазвичай не ведуть.
Ти такий вічливий і вихований.
Не може бути. Це він.
Це ви той самий Валера? Можна автограф?
Ну ось знову починається. Нікуди від цих фанаток не сховаєшся.
Автографи потім, не заважайте.
Ми прийшли просто пообідати. Підійдіть пізніше, бо він дуже зайнятий.
Не таким я його уявляла.
Навіщо ти з нею так? Вона ж захоплюється тобою, а ти?
Я вже втомився від цих фанаток.
Можна було якось м'якше, вони ж вірять тобі. Дивись, це він, наш улюблений блогер, зовсім поряд, не на екрані.
Треба негайно до нього підійти. Така можливість.
А як же я?
У тебе блокнот, ручка є?
Цілих два, побігли. Ми так раді вас бачити.
Автограф, будь ласка, а то нам не повірять.
Валера, відірвись від телефону, до тебе прийшли.
А, що знову? У мене терміновий стрім. Що всім від мене треба?
Він сьогодні якийсь нетовариський, з ним таке буває.
А в житті він зовсім інший.
Ми до нього з усією душею, а він розвернувся і пішов. Стільки порад дає, а сам поводиться навпаки.
Насправді це була моя ідея про поради. Я йому підказувала, а тепер вже й пошкодувала.
То це все не він, а ми думали.
Не пропускали жодного його стриму.
А тепер порада третя. Завжди будь уважний та чуйний, та завжди відповідай на прохання та не відмовляй.
Ти потрапляєш у кадр, можеш відійти?
У мене до тебе прохання. Мої подруги на тебе чекають, не розчаруй їх.
Думаєте, я йому не казала? Він вирішив, що його і такого з екрану люблять і шанують.
Його поради таки правильні, класні, усім подобається.
Не його, а її. Може б, ти сама вела блог? Це не моє, я просто його друг, завжди намагаюся йому допомогти.
А ось я змогла. Я відкрию свій блог.
Як цікаво, і як назвеш?
У мене є вільна хвилина, тому давайте свої блокноти. Куди це вони? Я хотів виправитися.
Я ж тобі говорила, тепер пізно.
Вітаю вас у моєму блозі «Поради від Еліс». Я вам розповім, як не треба поводитися з дівчатками.
Круто. Тепер я знаю точно, кого дивитися.
Від сьогодні я її фанатка. Захаре, автограф організуєш? Звісно, хоч щодня.
Порада перша.